Одеська початкова школа № 54. Лучко Кіра Сергіївна. Микола Верещака. Калина. Стоїть над водою червона калина, віками про неї складають пісні. Це образ твій світлий, моя Україно, він чистий і ніжний, як цвіт навесні. На битву за волю і честь батьківщини козак воювати далеко іде. А вдома калина і мила дівчина ще довго і вірно коханого жде. У січах кривавих, де смерть або рани, звитяжці кріпили до волі жагу, і кров їх гаряча горіла багряно, мов грона калини на білім снігу. Не всі з походів далеких вертались, життя їх забрали жорстокі бої. На їхніх могилах калини зростали, в зажурі схиляючи віти свої. Калино, калино, квітуй у долині, пишайся рум'яно над синню води. Вібрала ти в себе красу України і будеш у серці народу завжди. Одеська початкова школа № 54. Лучко Кіра Сергіївна. Наталія Мартинюк. Бог не виїхав з України. Бог не виїхав з України. Він лишився ось тут, серед нас. Там, де наші міста в руїнах, там, де промінь надії погас. Бог не виїхав з України. Він в підвалах, в церквах, в метро, де схиляємо ми коліна, розкриває святе шатро. Бог не виїхав з України, за опертя солдатом став. Він між ворогом зводить стіни, його кулі не раз спиняв.
Бог не виїхав з України, як під обстрілом знову ми, закриває крильми своїми, він рахується зі слізьми. Бог не виїхав з України, плаче з нами, йому теж болить. В Бозі тільки нема переміни, він той самий завжди, кожну мить. Бог не виїхав з України, він сьогодні із нами є. Кожне серце для нього цінне, сил, терпіння ще додає. До останньої навіть битви буде поруч, не відійде, чує кожну просту молитву, поміч наша, ім'я святе. Залікує народу рани, відбудуються знов мости. Вірю, спокій і мир настане, зможе Бог всіх людей спасти. Ворогів відведе далеко, не допустить в країні зла. Прилетить до гнізда лелека, інші вернуться до села. Заспіває ще хор солов'їний, що настане прекрасний час. Бог не виїхав з України, він ніколи не лишить нас.